Шойгу заговорив про готовність до переговорів. Під час виступу на Пекінському оборонному форумі міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу заявив, що західні держави мають зупинитися у своєму прагненні до стратегічної поразки Росії.
На случай создания необходимых условий сохраняем готовность к политическим дискуссиям на реалистичных началах.
Також Шойгу розкрив втрати З С У.
Киев потерял свыше девяноста тысяч военнослужащих убитыми и ранеными, около шестисот танков и почти тысяча девятьсот бронемашин различного класса. При этом на поле боя не было достигнуто никаких тактически значимых успехов.
Тим часом прихильники Росії в С Ш А, вчитель географії Дональд Трамп знову ляпнув, не подумавши.
Viktor Orban. Did anybody ever hear of Viktor Orban? He's the head of Hungary. Hungary fronts on both Ukraine and Russia.
Екс-президент заявив, що Угорщина має спільний кордон з Україною і Росією. Це вже вдруге Трамп видає такі ляпи. Раніше він назвав Орбана президентом Туреччини. І поки містер Дональд розбирається з картою світу, в С Ш А почався судовий процес з дискваліфікації Трампа на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Його звинувачують у причетності до протиправних дій під час штурму Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого року, вчинених натовпом його прихильників, які хотіли перешкодити Конгресу засвідчити перемогу демократа Джо Байдена на президентських виборах у листопаді дві тисячі двадцятого року. Суддя окружного суду штату Колорадо Сара Уоллес відхилила вже п'ять окремих клопотань Трампа і його союзників про закриття справи. І, здається, дискваліфікувати Трампа треба взагалі звідусіль, після того, як він почав погрожувати країнам Європи не захищати їх від нападу Російської Федерації. Я більше не збираюся їх оборонити. Я пам'ятаю, як глава однієї країни підвівся і сказав: «Скажіть, якщо Російська Федерація атакує мою країну, вас там не буде?» Правильно, це я й маю на увазі. Я не захищатиму вас і не даватиму грошей. І на сам кінець Медведчука визнано ізраїльським офіцером Ісхаком Брікем. Принаймні так про це кажуть терористи з Хамас. Вони опублікували фото затриманого офіцера, правда, замість ізраїльського військового там чомусь був Медведчук. Тому вже незабаром чекаємо, щоб Марченко попросила Ердогана обміняти чоловіка. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.